Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо з вами час молитви, також час відповіді на деякі запитання. Підписуйтеся на наш канал, старайтеся розповсюджувати це відео. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Не вірте в електронні гроші». Не вірте в електронні гроші. Те, що ми сьогодні постараємося з вами охопити на базі Слова Божого, дуже коротенько, але на базі Слова Божого зрозуміти, в якому обмані на сьогоднішній день знаходиться людство, ціле людство, ціла планета, що по відношенню до електронних грошей. Що по відношенню до електронних грошей. Також ми будемо мати молитву пізніше, молитву за всі наші нужди, за людей, які є на нашому каналі, які підтримують нас. Дякуємо також кожному жертводавцю, який підтримує нас і фінансово. Це вкрай необхідно для нашої передачі. Хай Господь всіх нас благословить. В основу наших роздумувань кладемо слова, які є записані в Даниїла, 11 розділ, 38 і 39 вірші. Власне, чому Даниїл і останні дні? Ця тема, хто вивчає книгу Даниїла, ця книга була дана конкретно для ізраїльтян, звичайно, вона є на сторінках Біблії, і ми можемо цю книгу читати, повинні її читати і досліджувати, власне, що буде робитися в останні дні, як ворог по відношенню до тих слів, що скаже Ісус Христос своїм учням ознаки останнього дня, коли буде сказано, що обман буде настільки сильним, що навіть люди, які називають себе вибраними, навіть ті можуть пострадати. І тому Христос каже, не дайте себе звести. Не дайте себе звести. Читаємо з вами вірш 38. Але він буде, тобто світовий лідер, мова йде про Месію, який сяде в храмі, що про нього сказано, а він буде віддавати честь Богові твердинь на його місці та Богові, якого не знали батьки його. Акуратно слухаємо другу частину вірша. Віддаватиме честь золотом, сріблом, дорогоцінним камінням і коштовними речами. І він посадить у твердині народа чужого Бога. Мова йде про Антихриста, що зробить сатана. Тому, хто пізнає його, примножить славу і вчинить їх панами над багатьма, і поділить землю за певну винагороду або зарплату. Ми бачимо, власне, що робиться в ці останні дні.
Недаремно є пандемія, пізніше пандемія приходить у війну між Росією і Україною, це тільки шапка того, що діється між Росією і Україною. Насправді вся світова еліта готовиться для того, щоб зустріти свого світового лідера, який фінально скаже для цілого світу мир і безпека, і ще трошки далі, в другій половині скорботи, сяде на трон, і ізраїльським народом буде проголошений як Месія Ізраїлю і всіх людей. Один із найбільших обманів, який на сьогоднішній день діється, це, власне, є електронні гроші, чи версія різних електронних грошей. В різних країнах ворог використовує свою тактику, використовує свій підхід. Все робиться для того, щоб людей повністю зробити бідними, щоб від них забрати все, щоб для них дати електронні гроші, які фінально, абсолютно ніякої ціни в цьому світі мати не будуть. Абсолютно ніякої ціни. Все починається з того, якщо ми з вами вивчаємо долар, як він мусить контролювати період великої скорботи, не відкидуйте це. Колись, я думаю, посвячу спеціальний ролик, що означає долар і що означає період скорботи, як він буде діяти, як, власне, на цьому доларі показана схема дії світового уряду. Це конкретно записано не на самому доларі. Одна купюра вартістю $1, все записано і нікуди не відійдете від того, що там є записано. І зараз, коли ми з вами акуратно вивчаємо Даниїла, який показує свій народ, останню сідьмину, яка є дана для його народу, для Ізраїля. І тут ми з вами бачимо, що піднімається незнаний Бог, цей незнаний Бог – це є Антихрист, якого сатана садовить в храмі, і якому будуть поклонятися не тільки ізраїльтяни, але люди цілого світу. І він буде віддавати честь Богові твердинь. Що ми на сьогоднішній день бачимо? Подія зовсім недавня, яка відбулася в Китаї, коли на цій події були присутні лідер Китаю, лідер Росії і лідер Північної Кореї, і як для цілого світу було показано, якою страшною зброєю володіє східний світ. І як ця зброя буде проти когось використовувати. Правда? Не просто так показаний парад, показано передових терористів світу, і показано, якою зброєю вони володіють, як вони будуть об'єднані і як вони будуть діяти проти цілого світу. Через дуже короткий проміжок часу Трамп збирає свою еліту, також показано для цілого світу цю еліту, показано, якими технологіями володіє цей світ, і показано, що над тією зброєю є якась інша зброя, яку ми називаємо космічною зброєю або називаємо зброєю найновіших технологій.
І, власне, Даниїл через дуже таке скромне слово показує для нас, тобто сатана в лиці Антихриста буде віддавати честь Богові твердинь, тобто Богові війська. І це буде стояти на останньому дні, на першому питанні, і ми, люди світу цього, будемо як ніколи сильно це бачити. Тільки чи ми будемо задавати питання, як воно відноситься до Біблії. І чи ми будемо бачити Біблію в тому, що зараз робиться навколо. Недаремно для цілого світу показано цей парад. Це ж могли заховати, могли не показати, як в більшості своїй люблять робити сильні країни, включаючи Китай. А тут показано для цілого світу, показано трьох людей, руки яких замазані дуже сильно в крові, і як вони стоять і хизуються цим парадом. Дуже, через короткий проміжок часу є Сполучені Штати Америки, знову такий з'їзд, але трохи іншому форматі, і показано для цілого світу, якими твердинями або якими технологіями користується західний світ. Але він буде віддавати честь Богові твердинь на його місці та Богові, якого не знали батьки його. Зараз Даниїл конкретно ставить перед своїм народом запитання, що буде такий Бог, якому ви поклонитеся, батьки його не знали, Антихриста ніколи Єрусалим не знав, а тут зараз підніметься такий, якого не знали батьки, але ви в своєму поколінні йому поклонитесь. І не просто поклонитесь, він посадить у твердині народа чужого Бога, тому, хто пізнає його або визнає його, він примножить славу, вчинить їх панами над багатьма, і почнеться поділ землі між цими багатьма людьми. І слідуючи, що ми читаємо в 38-му вірші, де, власне, особливо молодь, дуже багато людей церковних, прямо помішалися на тому факті, що купляти чим більше і вкладати чим більше себе в електронні гроші. В ніякому випадку ми читаємо, що буде в період Великої скорботи. Також подібне буде в період тисячолітнього царства, як буде приноситися в храм жертва, де на престолі буде сидіти Давид і керувати цим царством буде не хто-небудь, а сам Ісус Христос, якого не знали батьки його, віддаватиму честь золотом, віддаватиму честь або податки сріблом, дорогоцінним камінням і речами коштовними. Ми бачимо абсолютно виключені будь-які натяк на електронні гроші. Власне, що буде робитися в період великої скорботи?
Як будуть поклонятися світовому лідеру, не будуть давати йому електронні гроші чи версію електронних грошей. Сила буде фізична в тих людей, хто, власне, буде мати золото, то буде мати срібло, дорогоцінне каміння і речі коштовні. Що на сьогоднішній день передові держави роблять? Кидають таку аферну лінію, показують людям, щоб виманити від них послідні, останні гроші, забрати від них срібло, золото, дорогоцінні каміння, щоб люди це все віддали, тому що воно, так як показується з екранах телевізорів, комп'ютерів, абсолютно не має ніякої ціни. А що буде мати ціну в дуже близькому часі, як вони кажуть, 30-й рік, який стане їхнім царством, це буде мати силу електронні гроші. Не подавайтеся на такий обман. Це найбільший обман фінансової ері світового масштабу, який проводять зараз світові лідери. Що певного дня забрати від людей все, що вони мають, включаючи навіть їхні долари, забрати від них все, що вони мають, а найбільше це золото, срібло і дорогоцінне каміння, щоб людина лишилася ні з чим. І коли буде максимум від людей це витягнуто, тоді об'являється, я так розумію, об'являється дефолт, і людина фактично лишається без нічого. Без нічого. Так що на базі Слова Божого, не на базі чогось, що проповідник щось видумує. Ми бачимо, як буде проходити поклоніння для Антихриста, і як він це поклоніння буде приймати. І тут ми з вами ще раз прочитаємо, як воно буде звершуватися. Віддаватиме честь або податки золотом, сріблом, дорогоцінним камінням і речами коштовними. Далі йде поділ території. І так, як вони собі планують в тисячолітньому царстві, коли це є поділена територія, управління буде вестися на тому, хто скільки має золота, хто скільки має срібла, хто скільки володіє цінностями тими, якими певного дня володів Авраам. Я це називаю таким простим терміном гроші Авраама. Ми пам'ятаємо, що були грошима Авраама. Це є золото. Навіть не срібло, золото. І тому на сьогоднішній день, дорогі улюблені, особливо ті люди, які хочуть ще збагатитися в ці останні дні і вкладають свої останні збереження в електронні гроші, пам'ятайте, що в дуже скорому часі, в дуже скорому, скорому проміжку часу ви лишитеся взагалі без нічого. Хай Господь нас благословить. Піднімаємо свій зір до неба, не переживаємо за те, за чим переживає цілий світ, як я буду збагачений в ці останні дні, переживаємо за те, як я буду збагачений в Ісусі Христі, що коли пролунає ця остання труба, щоб я зі своїми збереженнями не лишився тут на землі, І фінально не вмер від інфаркту, коли зрозумів, що в мене нічого немає, і як я буду жити цих 7 років. Направляємо всі свій зір до неба, де Господь приготовив до нас оселі, і в цих оселях ми будемо жити вічно. Читаємо. Нехай Господь зміцнить вас духовно і фізично, дорогий пастор Олександр. Нехай захистить від усіх нападників та грубіянів. Блаженні гонимі за правду. Господь всіх нас благословить. Дорогая церковь, очень прошу вас о молитвенной поддержке. Моя бабушка Сервард болеет раком. Она уже 7 дней не кушает, не пьет, глаза закрытые, но разум очень хорошо работает. Но она сильно мучается, она верит в Иисуса, но так как учили ее с детства, и она каялась, но за то, что она считает нужным. Прошу помолиться о том, чтобы она обязательно унаследовала Царство Божье. Нехай Господь благословить кожну нужду і почує кожного. Амінь. Слава Ісусу Христу! Молюся за всі нужди, які прозвучали на сторінках передачі. Нехай всемогутній Господь вислухає просьби кожного і пошле свій захист і допомогу. Брат Олександр, я молюся за вас, кріпіться, держіться, Бог вам в помощь, а мені просьба помоліться за мою сім'ю. Ми дуже потребуємо Божої допомоги. Віримо, що як будете молитися ви і ваша група, прийде допомога. Господи, благослови за проповіді, молитви, благослови, Господи, пастора Александра, команду, семью и сохрани всех, Господи. На Тебя вся надежда, пусть будет воля Твоя и сила кругом. Слава Иисусу Христу! Благодарю за защиту дома, семьи и за охрану нашего сына. Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо вам, пасторе, за проповідь. Нехай Господь дає вам духовної сили і благословить вас, вашу родину, церкву та всю вашу спільноту. Молимося разом з вами за всі нужди, які є в нас. Прошу нашого Господа, щоб оздоровив і зцілив Захарчика. Дякую Господу за все. Амінь. І ще буквально одну-дві нужди прочитаємо. Слава Ісусу Христу! Дякую за проповіді, за молитви. Прошу підтримати в молитві за повне виздоровлення чоловіка. Я дуже люблю вашу передачу, люблю пастора і з нетерпінням чекаємо виходу вас в ефір. Навчилася вашими проповідями, бо багато не розуміла. Молюся за здоров'я, за ісцілення, щоб Господь благословив і вас, і тих всіх, хто нас слухає. Господь буде всім в поміч. Ми бачимо, які є просьби. Просьб дуже є багато. Всі ці просьби читаються. Як ви бачите, біля своєї просьби значок нашої церкви. Це говорить про те, що пастор помолився.
Звершена молитва за цю нужду. Також прошу тих, хто є з нами в ефірі, не будьте розслабленими, моліться, просіть Господа за кожну нужду, щоб пізніше ми всі разом, як команда, бачили успіх, наскільки ми є разом сильні в Ісусі Христі. І тоді немає значення, яка є хвороба, немає значення, в які ми ситуації попали, як ворог сильно стукає в двері нашого дому. Якщо ми разом стоїмо в молитві, абсолютно ніхто не встоїть проти молитви праведника. Молимося один за одного, підтримуємо один одного. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей чудовий час, коли ми можемо один за одного помолитися. Ми також дякуємо Тобі за те, що Ти попереджуєш нас, який великий обман, особливо в сфері фінансів, буде робитися в останні дні. Дай ті люди, які на сьогоднішній день повірили в електронні версії електронних грошей, щоб вони ні в якому разі не спокусилися на цю аферу і не пішли в той табір, де вкладають люди свої останні гроші, щоб такий химерний спосіб збагатитися. Допоможи для людей зрозуміти, де вони знаходяться, а якщо хочуть вкладати фінанси, хай це найбільше вкладається в Царство Боже, в спасіння людей. Там, де ми можемо побачити це в небі, спасіння інших грішників. Допоможи нам цьому, допоможи мені, всім нам, а тобі слава по віки віків. Благослови Ізраїль, благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, цю нову країну, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.